Кондиціонер працює. Зараз спекотно, зараз жара. Тож приїхали, включили кондиціонер, віддали 4000 доларів і поїхали на класній машинці. Мої вітання, дорогі друзі, ще одна машина на автоматі з'являється на продаж на нашому майданчику за гарною ціною Opel Zafira. Дуже розповсюджений автомобіль на нашому ринку, тому що автомобіль рахується як сімейний мікровен. Автомобіль приїхав з Литви, один власник в Україні, доволі симпатично виглядає, підкраси по кузову косметичні, але гарна комплектація, гарний стан, 179 тисяч кілометрів заявленого пробіга, але стан автомобіля дійсно класний. 9 тисяч кілометрів тому замінений комплект ГРМ, повністю ролики, помпа, ремінь, все замінено. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках 15 розміру. Тут у нас розпарована гума спереду, спереду зима Євросноу, ззаду Хенкук. Але це у нас семимісний автомобіль. Що цікаво, що навіть лобове скло в цьому автомобілі оригінальне і рідне. Навіть якщо подивитись на фари, то вони в доволі гарному стані. Туманочки у нас є передні, задні, комплектація Elegance. В автомобілі є нюанс у вигляді правішої стелі. Це нюансик в цих автомобілях, болячка. Але автомобіль має всі 4 електросклопідіймачі. Автомобіль 2002 року випуску, 1.8 бензин на автоматі. Щоб ви розуміли, автомобіль буде коштувати 4000 доларів. Автомобіль на автоматі з працюючим кондиціонером, з працюючою електронікою, шкіряне кермо автомобіль має. І навіть, дивіться, ще й оригінальна магнітола штатна, яка ще йшла із заводу. Подушечки всі на місці. Так. Стан салону досить непоганий, в принципі, все чистенько. Як для своїх років автомобіль має реально класний стан, реально класний. Плюс, як і завжди, в таких автомобілях у нас регулюється заднє сидіння. Отак воно трансформується по виліту. Вилазить. Так. Так. Також у нас здоровезний багажник. В підлозі багажника у нас заховані додаткові сьомі місця. Шторка в багажнику є. Запаска знизу є, фаркоп є. Інструменти там всі на місці, навіть така сітка, яка відокремлює салон від багажника, також в автомобілі є. Тож, друзі, я думаю, що це буде швидкий продаж. Чого? Бо автомобіль на автоматі, автомобіль великий, автомобіль сімейний, сімимісний, і ще й мотор не 1.6, а 1.8. Від слів власника не бере масло. От не бере і все. Навіть є люк. Тож чекаємо на майданчику.